Він бачить, що його друг Володимир Путін не дав йому відповіді, не запропонував жодного врегулювання чи навіть припинення вогню у війні, але це не означає, що він відмовився від Путіна. Він досі називає те, що відбувається в Україні, війною Байдена і Зеленського. Він запропонував Європі абсолютно нереалістичні варіанти дій. Я думаю, що Трамп просто хоче вийти з цієї ситуації. Він не лише не вирішив цю проблему за двадцять чотири години, як обіцяв під час минулорічної кампанії. Він не вирішив її вже майже вісім місяців і, схоже, не знає, як це зробити. Тому він шукає спосіб вийти з цієї ситуації. Я впевнений, що Зеленський розчарований, тому що Путін, схоже, вважає, що має повну свободу дій з часу саміту на Алясці, а нещодавнє вторгнення російських дронів у повітряний простір Польщі лише підтверджує, що Путін вважає, що всі козирі досі в нього.
Ми всі знаємо, що Дональд Трамп не любить критику. З огляду на історію стосунків із Зеленським і те, що сталося, коли він потрапив до овального кабінету, вони вже налагодили свої відносини. Але чи вважаєте ви, що це ризик з боку Володимира Зеленського, що він знову починає висловлюватися?
Це складне рішення для нього. Я маю на увазі, що йому потрібно чітко дати зрозуміти Е Е у приватних розмовах з європейцями, що це, це його не задовольняє. Це ми досі не знаємо, що насправді готовий зробити Дональд Трамп протягом тривалого періоду часу, щоб надати американську військову допомогу, чи то безпосередньо Україні, що виглядає малоймовірним, чи то через інші європейські країни, що може бути нестабільним, або не надавати військову розвідку. Е Е, я думаю, Е Е, Путін вважає, що має перевагу. Я думаю, що зараз він випробовує НАТО цими атаками дронів, і він не отримав належної відповіді Е Е від лідера Альянсу Сполучених Штатів. Тож, Е Е, я вважаю, що це дуже небезпечний момент для Заходу.
Ми розуміємо, що адміністрація Трампа схвалила свою першу військову допомогу Україні Е Е, яка фінансується союзниками. Чи вважаєте ви, що це Е Е хитрий хід Дональда Трампа робити це зараз, Е Е, змушуючи європейців платити Е Е за ці пакети допомоги, тиснучи на них Е Е, і також кажучи їм Е Е, що єдиний спосіб, яким я введу санкції Е Е проти Росії, це якщо ви спочатку перестанете купувати російську Е Е нафту і газ?
Що стосується угод щодо озброєння, Е Е, дивіться, це краще, ніж нічого. Це вся візія світу Дональда Трампа. Він отримує за це гроші, це все, що його цікавить. Він може сказати, що США отримують прибуток, американські компанії отримують прибуток. Е Е, це не стратегічний погляд на світ, але це краще, ніж повністю припинити постачання зброї. І я думаю, що те, що він сказав Європейському Союзу про те, що їм потрібно зробити Е Е, щоб отримати додаткові санкції від Сполучених Штатів, це спосіб сказати: я не хочу вводити додаткові санкції проти Росії.
Тобто те, що сам Трамп зробив Е Е, є нелогічним. Він не запровадив санкції проти Росії Е Е після саміту на Алясці, Е Е, а це країна, яка продає нафту і газ. Він не запровадив санкції проти Китаю, який є найбільшим покупцем російської нафти і газу. Він запровадив санкції проти Індії, підриваючи багаторічні зусилля Америки відірвати Індію від Росії та зблизити її з Японією, Австралією та іншими для протидії загрозі з боку Китаю.
Так. І це саме те, що тут продовжують говорити на місцях, що Е-е, Володимир Путін випробовує, провокує НАТО цими дронами, Е-е, вторгненнями. І, і відверто кажучи, на цей момент Е М Дональд Трамп дає майже заплутану Е-е відповідь. Він навіть каже, що це могла бути Е-е помилка щодо того, як ці дрони зависли у Е-е повітряному просторі НАТО. Враховуючи Е-е, що ви знаєте Дональда Трампа так, як знаєте, і ви тісно з ним працювали, хоча ваші стосунки з ним повністю зруйновані. Як ви думаєте, чим тепер для українців закінчиться цей конфлікт?
Я дуже стурбований, якщо, якщо Трамп Е-е робить те, що я думаю, а саме намагається вивести себе з України, це Е-е провал. Він не досяг домовленості. А оскільки у свідомості Трампа світ поділений на переможців і переможених, а Трамп завжди переможець, він, він хоче піти з місця цієї, цієї поразки. І питання в тому, чи залишить він щось для України, чи просто повністю виведе США.
Дональд Трамп ось-ось розпочне Е-е свій другий державний візит Е-е до Сполученого Королівства. Він прибуде сьогодні ввечері Е-е до Великої Британії. Е М, як ви думаєте, це Е М буде лише про пишність і церемонії, чи, можливо, з'явиться щось конкретне, чи то щодо України, чи інших питань зовнішньої політики, які Кір Стармер може захотіти просунути?
Я думаю, що Трамп приїхав заради пишності та церемоній. Він, він обожнював свій державний візит до королеви Єлизавети. Мені пощастило супроводжувати його Е Е, і це було на що подивитися. Але в четвер у нього і Стармера заплановані конкретні переговори щодо низки невирішених питань, і я впевнений, що Україна буде на першому місці у списку. Тож, удачі Стармеру в спробах переконати Трампа Е Е не просто відвернутися і діяти так, ніби США це не цікавить. Я, я думаю, що Трамп хоче перейти до інших справ. Йому не подобається Е Е бути присутнім, спостерігати за цією війною, яку він називає безглуздою і смішною. І якщо це так, чому він не може її зупинити? Тож, думаю, у Стармера попереду складна робота.
Підписуйтеся на подробиці, щоб дізнаватися більше про події в Україні та світі. І не забудьте поставити лайк цьому відео.
Ось парадокс, з яким адміністрація Трампа повинна зіткнутися.
Щоб досягти справжнього миру в Україні, Києву потрібно надати значно більше зброї для ведення війни. А ось ще один, ще неприємніший факт. Перемога Путіна в цьому конфлікті зрештою ставить під загрозу самі Сполучені Штати, саму країну. Вітаю, я Стів Форбс, і це програма What's Ahead. Тут ви отримуєте аналітику, яка допоможе орієнтуватися в буремні часи. Гола правда про Володимира Путіна в тому, що він досі вважає, що може виграти війну за Україну. Ось чому, незалежно від того, що він говорить публічно чи президенту Трампу, чи аматорському спеціальному посланцю президента, Путін не зацікавлений у справжніх переговорах щодо завершення цього кривавого конфлікту, які б залишили Україну по-справжньому незалежною. Путін вважає, що може відмахнутися від погроз санкціями з боку президента Трампа, адже президент уже не раз оголошував дедлайни, а потім відступав. Російський диктатор вірить, що його жахлива стратегія виснаження, яка коштує тридцять тисяч росіян щомісяця у поєднанні з терором, ракетними та дроновими ударами по цивільних, зламає моральний дух українців і втомить нас, європейців, від участі в цьому конфлікті. Це дозволить Путіну диктувати умови врегулювання, які перетворять Україну на васала Кремля. Він також зможе чинити тиск на Польщу і звести балтійські країни Литву, Латвію та Естонію до статусу, подібного до Гонконгу. Молдова, яка колись була частиною Радянського Союзу, знову фактично стане частиною Російської імперії, хоч і не за назвою. Ще гірше, НАТО стане порожньою формальністю. Європейські країни, стикаючись із дедалі сильнішим популістським політичним тиском, що також підживлює проросійські настрої, змиряться з необхідністю умиротворення Кремля. Усе це лише зміцнить у Китаю переконання, що США більше не мають рішучості очолити вільний світ. Маючи власні внутрішні проблеми та вважаючи, що потрібно розпалювати націоналістичний запал, Пекін цілком може вдатися до дій, які серйозно ризикують призвести до війни зі США. Ось чому те, що президент Трамп зробить у найближчі тижні для України, матиме глибокі наслідки для майбутнього Америки. Те, що потрібно зробити, просто дайте Україні засоби не лише стримувати російські наземні наступи, а й відтісняти її армії. Втрата територій зруйнує віру в те, що виснаження призведе до перемоги. Зніміть усі обмеження на військові цілі на території Росії. Той факт, що Пентагон тихо запровадив такі обмеження, лише підсилює впевненість Путіна в тому, що ми насправді хочемо відмити руки від цієї війни. Ми повинні запровадити жорсткі санкції.
Це має включати позбавлення російських банків доступу до фінансової інфраструктури, яка дозволяє банкам світу переказувати та отримувати кошти. Це має включати позбавлення російських банків доступу до важливої фінансової інфраструктури, яка дозволяє банкам у світі переказувати та отримувати кошти. Серйозний підхід також передбачає використання триста мільярдів доларів заморожених російських банківських резервів для допомоги у фінансуванні української зброї. Якщо говорити про платежі, то США додатково підривають свою довіру в очах Росії та Китаю своєю новою політикою не надавати зброю безпосередньо Україні. Замість цього Вашингтон хоче продавати зброю країнам НАТО, а ті вже передаватимуть її Україні. Це нікого не вражає. Я Стів Форбс, і це програма «Що далі?», де ви отримуєте необхідні інсайти, щоб краще орієнтуватися в ці неспокійні часи. Володимир Путін поважає і реагує лише на силу. Він говоритиме і обіцяє все, що вважає за потрібне, щоб просувати свою програму завоювань. Президент Трамп засмучений тим, що Путін не відреагував на пропозицію президента щодо припинення вогню як попереднього кроку до завершення війни. Він справедливо підозрює, що російський диктатор просто водив його за ніс. У результаті Трамп заявляє, що США нададуть Україні зенітно-ракетний комплекс «Петріот», а можливо й іншу оборонну зброю. Щоб досягти справжнього миру, Вашингтон повинен надати необхідну зброю, як оборонну, так і наступальну. Європейці також мають збільшити свою допомогу. Українці вміють воювати, але з самого початку війни Київ не отримував усього необхідного для того, щоб вигнати путінських загарбників. Неймовірно, але адміністрація Байдена діяла з острахом, що Путін може справді розлютитися і застосувати ядерну зброю. Путін грав на боязкості цих політиків із гаслом «зробити Америку слабкою, як на скрипці». Він і не збирався переходити ядерний поріг, але такі погрози дозволили йому досягти своєї мети – не дати Україні отримати все необхідне для перемоги у конфлікті. Йшлося не лише про озброєння, а й про жорсткі обмеження на ураження цілей на території Росії. Коли Дональд Трамп розпочав свій другий термін, Володимир Путін вважав, що Росія ось-ось виграє свою загарбницьку війну проти України.
Він відчував, що США та НАТО втомилися від боротьби і змусили б Україну до катастрофічної угоди, яка зробила б Київ васалом Кремля. Після цього Путін фактично поклав би край незалежності Молдови, а ще небезпечніше, намагався б підірвати НАТО, поступово позбавляючи незалежності членів Альянсу Литву, Латвію та Естонію. Москва захопила ці маленькі країни і зробила їх частиною Радянського Союзу у тисяча дев'ятсот сороковому році. Вони відновили свою свободу на початку тисяча дев'ятсот дев'яностих. Путін атакував би їх безперервними кібератаками та дедалі агресивнішими військовими діями на їхніх кордонах. Польща, яка зараз є ключовою країною для європейської незалежності, зіткнулася б із подібними нападами. Путін мріє не лише відновити Російську імперію, а й стати головною силою Європи. Ось що потрібно зробити, щоб раз і назавжди зруйнувати жахливі фантазії Путіна. Президент Трамп і НАТО повинні надати Україні потужний потік озброєнь, а також зняти всі обмеження на цілі всередині Росії, окрім самого Кремля. США та Європа повинні конфіскувати ці триста мільярдів доларів заморожених російських банківських активів, щоб оплатити українське озброєння. Водночас слід запровадити жорсткіші санкції проти Росії. Економіка Кремля слабшає значною мірою через санкції, запроваджені після початкового вторгнення. Ймовірне зростання за останні два роки було зумовлене масовими військовими витратами та друком грошей, а не справжніми складовими процвітання. Інфляція в Росії зростає, споживачі скорочують витрати, виробництво слабшає. У Путіна також серйозні проблеми з мобілізацією чоловіків, оскільки він не проводить призов у політично чутливих місцях, таких як Москва і Санкт-Петербург. Північна Корея утричі збільшує кількість фронтових військ, які вона надає Путіну, до тридцяти тисяч. Позиція Путіна є вразливою. Україна не повинна відвоювати всю територію, яку зараз контролює Росія. Їй потрібно лише зірвати літній наступ Путіна і відтіснити росіян назад на значну відстань. Тоді послання буде очевидним: російський тиран не зламає Україну. Його потворні амбіції будуть зруйновані. Путін буде змушений вести переговори про мир, який забезпечить справді незалежну Україну. Я Стів Форбс. Дякую за увагу.